Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте червня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». І сьогодні зі мною в студії, вже вдруге, сподіваюсь, традиційно, в віртуальній студії поки що. Віртуальній Сергій Фурса, економіст, фінансист, інвестиційний банкір. Вітаю вас, пане Сергію.
Вітаю.
Минулого разу глядачі виказали вам слова подяки за те, що ви нам пояснили такі складні речі, бо математика взагалі штука непроста, а ви, оскільки маєте справу з цифрами, з фінансами, з банківською діяльністю, багато коментуєте і питань, пов'язаних із тим, як економічно можна тиснути на Росію. Останнім часом активно шириться теза про те, що ну, Конгрес ось ось ледь не чи не завтра ухвалить законопроект про пекельні санкції, п'ятсот відсотків мит. Це про мита. І для мене особисто було запитанням, як ці мита будуть діяти, наприклад, на європейські країни, які також купують Росії нафту і газ. Ми з вами минулого разу говорили про те, що такі факти є, та вони загалом загальновідомі. І вчора Ліндсі Грем давав інтерв'ю велике там західній пресі, виданню «Семафор», і каже, ну ви знаєте, я пропоную внести зміни до законопроекту, де передбачити виключення для тих країн, які критично допомагають, мається на увазі в хорошому сенсі критично, Україні встояти проти російської агресії. Ну, певна мова йде про європейські країни, але от каже, до Китаю треба застосовувати такі заходи, і про Індію він говорить. А, і нині там у Вашингтоні перебуває наша команда на чолі із пані Свириденкою, першою віце-прем'єркою України, і керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком, і вони говорять також про санкції. Європа координує ці санкції. От таке враження, що от, ну, завтра точно ухвалять ці санкції, і в Росії відразу настане чорний день. Пане Сергію, шанси на ухвалення цього законопроекту, ну і далі, що можна очікувати?
Ну, дивіться, найближчим часом ніхто цей законопроект ухвалювати не буде.
Угу.
По-перше, тому що ніхто не піде зараз з республіканців проти Трампа. Поки що вони не готові на це. А Трамп не хоче вводити санкції. І він це довів, власне, до самих тих сенаторів і конгресменів. Тому найближчим часом, а, по-перше, вони зайняті, в них проблема набагато більш масштабна для Америки. Це вирішення цього питання, чи робити дефіцит бюджету ще більше на трильйони доларів, чи не робити. І саме там буде фокус, бо це основна ідея Трампа, яка зараз поки що не взлітає.
Угу.
І внутрішньо їм не до санкцій. Ну і друге, ці санкції просто фізично неможливі для застосування, саме в тому вигляді, в якому воно подається. Ніхто ніколи не буде вводити мита на Індію і на Китай на рівні п'ятсот відсотків. Це просто неможливо. Да, ми побачили тільки що, як вводились мита на Китай на рівні сто плюс відсотків. Ну, що сто плюс, що п'ятсот, це не має жодного значення, насправді це і там, і там заборона. Е, і ми бачили, як Трамп здав назад. Трамп вже стає посміховиськом в світі з огляду на те, що він постійно задкує. І зрозуміло, що зараз ні Китай, ні Індію ви не можете налякати погрозою п'ятсот відсотків. Ну, просто тому, що вони не повірять, що ви це введете.
Тому що Трамп дуже-дуже хотів всі ці мита, але воно не злітає, воно шкодить власній економіці. Борговий ринок США змусив постійно його відступати, бо це руйнує економіку. Тому ні, таких санкцій, саме таких не буде. Чи можливі якісь інші санкції потім? Ну, я сподіваюся, можливі. Знову ж таки, це все впирається поки що, на жаль, в бажання Трампа. А він не виказує ні жодного бажання під, е, вводити санкції. Санкції важливі, тому що а, вони працюють, і б, вони працюють найкраще, коли вони скоординовані. Зрозуміло, що будь-які кроки так чи інакше будуть стосуватися саме цього тіньового флоту російського, який частково під ударом, частково ні. І те, що ми бачимо по статистиці, ну, по-перше, скорочується, значно скорочується і фізичний обсяг нафти, який росіяни вивозять морем, і, власне, доходи в російському бюджеті нафтогазові. І от найкращий результат дає поєднання санкцій Європи, Британії і США. Статистика показує, що якщо якийсь корабель потрапляє скрізь під санкції, і там, і там, і там, то він з ймовірністю вже дев'яносто плюс відсотків нікуди не ходить. Якщо ми говоримо це виключно про санкції там Європи і Британії, то тоді ймовірність п'ятдесят плюс. Майже вдвічі менше. Ну, тобто більше п'ятдесяти, але все рівно. Тому європейці хочуть постійно координувати всю діяльність санкційну з Сполученими Штатами Америки, тому що воно тоді ефективно, воно тоді набагато краще б'є по спроможності Росії продавати свою нафту.
Ну, у мене тоді наступне запитання виходить із вашого коментаря, бо, в принципі, я, ну, притримуюсь фактично майже такої думки, як і ви. У мене тоді незрозумілість така виникає, бо і в глядачів багатьох, а для чого цей весь, вибачте, кіпіш із п'ятисот відсотками вже кілька днів несеться по всіх ЗМІ, приїздить на цими вихідними до України Блюменталь із Ліндсі Гремом, на Софійській площі проводять брифінг. Ну і реально люди в Україні вже повірили в це. Ну це ж якась маячня.
Е, ну, дивіться, чи треба це робити? Ну, треба, це елемент тиску. Для цих сенаторів це піар, їх власний піар, але він корисний для нас піар. Вони підштовхують Трампа до санкцій, вони постійно підштовхують думку в США, що треба вводити санкції. Те, що в фіналі ми точно отримуємо щось інше, да, але ну, це вже буде мова про якийсь там компромісний законопроект.
Угу.
Да? Вони якось його змінять, е- модернізують. Плюс зараз це виглядає ще частково як рушниця, яка висить, висить, але не має вистрілити.
Угу.
Тобто таким чином Трамп намагається погрожувати Путіну, що дивись, якщо ти не будеш йти на завершення війни, то я зараз, от в мене там є ці сенатори. Він же вчора зробив два твіта, один перший жахливий, фактично благословляючи удари по Україні цим орешникам, а другий репостнув Вашингтон Пост, де мова йде, що в нього є цей інструмент тиску на Росію. Ну, типу, такий геніальний перемовник, який знов намагається посилати дивні сигнали. Тому це елемент тиску, який знов-таки не працює.
Да, ну або працює дуже обмежено, бо росіяни не хочуть санкцій, да? Але вони намагають, це не змушує їх іти на перемовини нормальні, це змушує їх імітувати перемовини. І, власне, Трамп таким чином нічого не досягає, погрожуючи, але він думає, що досягне, певно.
Я, можливо, повторюся своїм запитанням, минулого разу ми з вами про це говорили, і все ж таки, якими можуть бути конкретними дії і рішення щодо санкційного тиску на Росію, ну, якщо говорити окремо Америки поки що, от в тому контексті, як ми зараз з вами говоримо, ми погрожуємо, виходимо на якесь компромісне рішення, звісно, із демократами, ну, десь рахуємо позицію Європи, бо Європа координує, але про Європу я хотів би трішки згодом запитати, що може Конгрес, не Вашингтон, не, не Білий дім, а Конгрес конкретно запропонувати?
Без Білого дому нічого. Потрібно завжди президент. Це треба розуміти. Для нових санкцій вони не можуть це зробити без президента. Тому сам Конгрес нічого не буде вирішувати.
Угу.
Але разом з Білим домом теоретично вони можуть посилити санкції проти російського тіньового флоту. Це означає включити додаткові кораблі, яких там ще двісті плюс плаває, які не підпадають під санкції, включити в санкційний список і зробити це скоординовано з Європейським Союзом і з британцями. І тоді, як показує практика, є ймовірність, що ще більше скоротиться ті доходи, які Росія отримує від продажу нафти морем. У них там ще труби йдуть в Китай, ці труби йшли і будуть йти, там ви нічого не зробите. А от те, що вони поставляють морем, це можна значно зменшити.
Але ж тут, знову ж таки, є один такий момент дуже цікавий. Враховуючи те, що твориться сьогодні з ринком нафти, кожного дня долар плюс, півдолара мінус, ну так, туди-сюди стрибає, приблизно ціна стабілізувалася, вона зараз така, якщо говорити про ціну на Уралс, що санкції проти тіньового флоту, ну їй фактично не страшні. Вони можуть використовувати в білу будь-який інший транспорт для перевезення нафти в будь-яку точку світу, не потрапляючи під жоден санкційний тиск.
Е, да, і тому поєднати треба ці санкції з зниженням стелі.
А які тут перспективи?
Ну, знову ж таки, перспективи ми не знаємо, бо бажання поки що у Трампа немає. При наявності бажання знизити стелю, ну чому би ні? Ви можете і зараз знизити до рівня сорок доларів за барель, наприклад.
Ну, окей, тоді хотілося б, звичайно, щоб Європа проявила більше ініціативи, бо сьогодні буквально Урсула фон дер Ляєн повідомила про те, що вони дії узгоджують з Сполученими Штатами Америки. Ну, мені так це виглядає, дочекаємо, що зроблять в Білому домі, що запропонують в Конгресі, ну, навпаки, перепрошую, запропонують в Білому домі, зроблять в Конгресі, а тоді і ми до цього доєднаємося. Чи не видається така позиція доволі інфантильною?
Я не бачу взагалі такої позиції. Європа навпаки домінує, вони просто розуміють, з ким вони мають справу.
Mm.
І вони розуміють, що зараз позиція США – це позиція Трампа, який не хоче санкцій. І тому Європа постійно намагається притягнути Трампа за стіл, де ці санкції вводяться.
Угу.
Ну, тобто вони просто працюють з тим, що є. А є Трамп, да, і це величезна проблема для світу, величезна проблема для всіх, але нікуди ви від нього не подінетесь. І тому вони вимушені так себе вести, враховуючи Трампа і його психотип.
Шкода, бо мені так видається, що Європа могла бути більш автономною в цьому плані і проти Росії запроваджувати якісь сильніші санкції, не чекаючи якогось рішення від Трампа. Хоча я розумію, що залежність велика, там драконити Трампа вони не хочуть і так далі.
І ефективність санкцій набагато вища, коли це разом укладається.
Мгм.
Саме тому європейці хочуть робити це з США для ефективності.
Мгм. Ну, я наскільки там читав статистику раніше, то по кількості санкцій, які запровадили країни Європи, Європейського Союзу, вони в рази менші, ніж ті, які запровадили США з дві тисячі чотирнадцятого року. Чи, можливо, це не так?
Ну, дивіться, кількість санкцій це ж не дуже показово, тому що це, це про і інші речі зовсім.
Ну, погоджуюсь.
Тому по якісним санкціям, ну, Європа не відстає від США. Треба розуміти, що у США є там багато персональних санкцій, де нам до одного місяці персональні санкції зараз, да? Нам важливі санкції, які впливають на економіку. У США є механізм санкцій через долар, і, зрозуміло, це може робити тільки США.
Угу. Ну окей, добре, полишимо поки що це на перспективу. Сподіваюсь, дійсно, що координація, вона якусь там матиме гарну перспективу, так, і якісь рішення будуть ухвалені, бо дуже хотілося б, звичайно, щоб і Європа, і Сполучені Штати Америки врешті-решт досягли якихось домовленостей про збалансування своїх позицій і рішення про санкції. Ну, зокрема, там Урсула фон дер Ляєн обіцяє, що вісімнадцятий пакет готується, але до саміту Великої Сімки, який буде п'ятнадцятого червня, навряд чи ми побачимо якесь рішення. Обов'язково до цього будемо повертатися. І ще одне, пане Сергію, хотів з вами проговорити сьогодні про Ілона Маска. Це дуже цікава, як на мене, історія, оскільки Ілон Маск дуже тривалий час був основним спонсором Дональда Трампа, ну окей, одним із основних, да, одним із найбільших спонсорів його виборчої кампанії, працював його так званому департаменті ефективності уряду, нібито зекономив купу грошей, розсталися вони нібито на перший погляд дуже спокійно, але буквально днями з'являється пост від Ілона Маска, де він пише про законодавчу ініціативу, підтриману Трампом, про бюджет, видатки у державному секторі, і говорить про цей документ як огидна гидота. І говорить про те, що, вибачте, але я більше не можу цього терпіти, це обурливий надмірний законопроект, ганьба тим, хто за нього проголосував, ви знаєте, що це було неправильно. І говорить про державний борг, який може зрости до двох з половиною трильйонів доларів. І фактично, я не хочу наводити цю цитату, багато глядачів її бачили, чули. Фактично, як на мене, в такий спосіб він ображає і Трампа. І речниця Білого дому сказала, що Трамп знає про позицію Маска, нічого іншого, крім того, що він зробив, робити він не буде. От що за цими словами Маска стоїть?
Да, це дуже цікава історія. Маск продовжує дуже швидко рухатися шляхом Богдана Коломойського, власне, як і очікувалося. Е, перше, стосовно того, що там він робив, будучи головою Додж. От нічого він корисного не зробив. Він створив дуже багато хаосу, зіпсував дуже багато ефективних, хороших програм, і нічого уряду він не зекономив. Там результати діяльності його настільки смішні в масштабах економіки США, що їх можна просто фізично не враховувати. Тому Маск створив виключно хаос, нічого не дав, е, і вже в кінці бив по іміджу, власне, республіканців і Трампа, е, що і змусило від нього позбутися, бо, власне, знову ж таки, ефективність його дій була нульова. Щодо того, що зараз з ним трапилось. Ну, Wall Street Journal, наприклад, написав, що посіпаку Маска не призначили головою НАСА, і він образився. І тому почалися, ну, такий справжній олігарх насправді. Він же веде себе як справжній олігарх. І зараз використовує знову свою платформу Twitter для просування своїх ідей. Інша історія, що він формально та правий. Цей законопроект Трампа жахливий, і він дійсно нічого доброго для економіки не несе. В Америці зараз найбільший виклик – це дійсно великий дефіцит бюджету. Це не про суму боргу насправді, да? Тому що сума боргу, якщо економіка зростає швидше, ніж сам борг, то це нормально. Але питання в дефіциті бюджету, шаленому дефіциті бюджету, який збільш... став таким шаленим в перший термін Трампа, коли Трамп прийшов і скасував дуже багато податків. Власне, зараз всі ці олігархи навколо Трампа групувалися саме під його обіцянки знов е- е- відмінити їм багато податків.
Мгм.
Тому це те, з чим Трамп йшов, але це має негативні наслідки, бо податки потрібні, да, для фінансування бюджету. Тим більше, що ефект від відміни їх був такий дивний, бульбашка на фондовому ринку, бо корпорації отримані гроші направляли на купівлю власних е, акцій. І це поширювало чи не найбільший виклик зараз для, в принципі, американської економіки – це велика нерівність.
Мгм.
Зараз в Штатах нерівність виросла в рази в порівнянні там з вісімдесятими, дев'яностими. І це призводить до великих проблем, в тому числі проблем на виборах. Чому виграють популісти? Бо нерівність і співвідношення статків середнього класу і одного відсотка найзаможніших, якщо там десь в вісімдесятих було, здається, три до одного, тобто середній клас був багатший втричі, ніж той один відсоток, то зараз вони зрівнялися.
Мгм.
Тому це величезна проблема, і Трамп ще більше її посилює, коли такі речі робить. І тому, в принципі, ідейно Ілон Маск абсолютно правий. Цей законопроект не може прийматися, бо він ще більше збільшує дефіцит бюджету, він збільшує цю нерівність, і він, власне, не дає відповіді, а як фінансувати цей дефіцит бюджету, окрім боргових запозичень. А ситуація на ринку американського боргу, в тому числі через Трампа, через втрату довіри до США, не дуже добра. Насправді, всі ці квітневі танці з бубном Трампа навколо тарифів дуже суттєво підірвали довіру до США. Це вдарило по курсу долара, це вдарило по ринку боргу. Тоді, насправді, Трамп відкотив назад всі свої рішення саме через ситуацію на ринку облігацій, бо там все було дуже-дуже погано, а Америка не витягне, ну, ніхто не витягне, да, погану ситуацію на ринку боргу. А і, власне, зараз він знов підходить до цієї точки, якщо ви збільшуєте цей дефіцит бюджету, нема чим його фінансувати, це знов загрожує великими економічними проблемами, викликом. У Трампа було дуже креативне рішення під час передвиборчої кампанії, певні радники писали там про консенсус Мар-а-Лаго, який просував девальвацію долара і, власне, дефолт по боргу.
Так, так.
Ну, наслідки цього просто неймовірно неможливо оцінити. Да, тому все це разом створює велику проблему. І те, що Маск зараз виступає проти цього законопроекту, <laughs> як не дивно, це плюс, да, бо цим він зменшує ймовірність, що американці зможуть це провести, бо все ж таки вплив Маска великий.
Угу.
До чого це призведе глобально, чи там те, що вони мають, вибачте, посрати Маск і Трамп, було очевидно. Да, воно вже стається. Як далеко вони можуть зайти у цьому протистоянні, оце дуже цікава історія. І ми будемо просто з попкорном сидіти і споглядати, вболіваючи за обидві команди. Да, бо симпатичних персонажів тут немає. Да, але якщо ми говоримо про економіку, то це збільшення державного боргу було величезною проблемою, дефіц... збільшення дефіциту бюджету було величезною проблемою. І насправді на чому треба фокусуватися, це на зменшенні цього дефіциту бюджету. А тут вже скорочувати витрати, а нема таких витрат, які ви можете скоротити по факту. І треба дивитися на доходи, в тому числі мова має йти і про збільшення оподаткування.
Але ж справа в тому, заради правди, то фактично всі уряди кожного президента а, Сполучених Штатів Америки, чи то республіканці, чи демократи, грішать цим самим із каденції в каденцію.
Ну, насправді ні, тому що дефіцит бюджету був абсолютно притомний, коли Трамп перший раз прийшов на посаду. А за часів Клінтона так взагалі вони вирішили багато проблем, і там дефіцит був нульовий, там профіцит навіть був.
Угу.
Вони скорочували держборг. Тому ні. Да, статистично, як би це парадоксально не звучало, демократи більш корисні для економіки, хоч їх вважають дуже лівими з точки зору дефіциту бюджету, бо за їх каденції завжди дефіцит бюджету скорочувався, а за каденції республіканців він збільшувався.
Не всі. Угу. Угу.
Да, тому це дуже різні історії. Зараз безпрецедентний дефіцит бюджету, шість, там, шість цілих сім відсотків. ем ве еф, нагадаю, має вимоги до там, України в нормальній невоєнній ситуації мати дефіцит бюджету три відсотки від ве ве пе.
Це такий орієнтир. У США зараз шість цілих сім десятих відсотка. І, і це проблема, і з цим треба щось робити. І вона стала актуальною через податкові інновації Трампа, коли він змінив податки для багатих. Корпоративні податки для багатих ще в свій перший термін. Він відкрив цей шлюз, і з цим треба щось робити.
Окей. Будемо за цим слідкувати, бо дійсно ситуація цікава, оскільки В В П Сполучених Штатів Америки обчислюється десятками трильйонів доларів, під тридцять трильйонів, і шість крапка сім відсотка – це зовсім не та цифра, як в Україні, навіть при трьох. І це справді дуже-дуже небезпечна тенденція для всього світу. Але я хотів би ще про Ілона Маска, до вас ще одне запитання маю. А враховуючи те, що зараз навіть окремі демократи, як той же самий Чак Шумер, висловлюються позитивно на адресу Маска через його ініціативу з критикою цього законопроекту, наскільки можлива перспектива того, що Маск почне підтримувати політиків від демократів або, ну, умовно, якихось інших республіканців, які протистоять Трампу, на майбутній каденції виборчій е, наступного року, бо там будуть вибори і до Палати представників, і до Сенату, ну, традиційно, що два роки там проходять вибори. І чи справді Ілон Маск може себе проявити як політик у майбутньому? Бо я зараз бачаю, знаєте, таке певне, ну, політичне протистояння між Трампом і Маском.
Ну, дивіться, прогнозувати, що там в голові у Маска, це дуже важко. У мене стільки кетаміну немає. Е, Політика і Маск – проблемна історія, тому що він не народжений в Америці, і він не може бути президентом.
Але ж він, так, але він може бути конгресменом чи сенатором.
Він може, але нащо це йому, вибачте? Коли ти найзаможніша людина в світі і в тебе сотні мільярдів доларів, він же, роль олігарха йому набагато більше подобається, як ми бачимо.
Ну, так. Ага.
Що там далі буде, я не берусь прогнозувати, бо в нього є інтереси, ці інтереси фінансові, ці інтереси залежать від, в тому числі, волі Трампа, і, можливо, це, цей конфлікт не буде аж таким великим, публічно, принаймні, враховуючи, що інтереси олігарха завжди бути не в опозиції.
Ага.
Плюс, коли ми говоримо про демократів, вони зараз не підтримують самого Маска, вони підтримують ідеї, які він виголошує. Тобто вони кажуть, да, цей закон ганьба, цей закон, ну і я кажу, да, але це не означає, що я готовий купляти Теслу, наприклад.
Так, звичайно. Угу. Ну окей, добренько, будемо дивитися, наскільки буде готовий Ілон Маск фінансувати республіканців чи демократів для того, щоб насолити Трампу. Бо, як на мене, питання лише часу, коли вони будуть один одному, ну, дошкуляти вже в публічній площині, бо прощання в них було дуже-дуже цікавим. Пане Сергію, я вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами, за змістовні короткі відповіді, тому що вони направду розкривають деякі деталі внутрішньої американської політики, спроможності Конгресу ухвалити санкції, ну і так далі. Те, що нам насправді дуже важливо. Спасибі.
І вам спасибо.